Друзі, всім привіт! Це Avtoprigon in ua. Ми пригнали черговий автомобіль для ЗСУ. Це Volkswagen Transporter T чотири дев'яносто шостого року з простим атмосферним двигуном дизельним два і чотири об'ємом. Машинка технічно справна, е, виглядає як на свій вік чудово. Плюс ще продавець, дізнавшись, що машина їде в Україну на ЗСУ, ще й віддав додатково чотири дуже класних колеса на дисках. В машині є фаркоп, машина дев'ятимісна. Е, двері відкриваються збоку. Задній ряд три місця, середній три місця, ну і передній взагалі теж три місця разом з водійським. Стан машини, як на свій вік, повторююсь, е, виглядає вона